Вітаю, друзі! Сьогодні ми поговоримо про концентрацію і візуалізацію. Це дуже важливі такі навички для такої внутрішньої роботи. Воно треба нам і для того, щоб робити деякі практики, наприклад, золоту нитку. Там дуже треба концентрація і візуалізація. І для того, щоб грати, наприклад, гру «Волю і доля», щоб змінювати події. Змінювати події. Так от, для того, щоб зробити концентрацію, це перший етап. А це ж ми робимо концентрацію чого? Концентрацію уваги. Так от, треба взяти всю увагу, яка у вас є, і її сконцентрувати на одному, там, або ми там концентруємо думку там, на точку або крапку куприку, або ми там концентруємо на якійсь картинці, або ми робимо захист, там, свій дім оберігаємо, там, місто, там, країну, там, робимо якийсь купол. Це, для цього треба, у нас різні є відволікання. Тобто у нас є так, що у нас увага, вона і вправо, і вліво, і вниз, і щось там вийшло у нас, щось не вийшло, хтось нас відволік, хтось нас чекає, ми щось не зробили. Коротше кажучи, дуже багато речей, які нас точно відволікають. От. І вся ця історія, вона на нас впливає. І ми не можемо тримати цю концентрацію. А ще є практика дуже така, важлива, як концентрація на крапку. Це ми робимо перед тим, як споглядати Мамая. І потім на концентрацію на зникнення крапки. Тобто це теж ціла тема, що треба не тільки концентрувати увагу, а концентрувати так, щоб можна було якісь об'єкти витирати в нашій увазі, в нашому полі зору. Це набагато складніша практика. Так от, концентрація – це коли ми беремо всю увагу, яка є розпорошена, і концентруємо, концентруємо і робимо це фактично таким вольовим зусиллям. Це перший такий етап. Візуалізація. Візуалізація – це коли ми уявляємо. Спочатку ми можемо це уявляти з закритими очима, потім можна з полувідкритими, а потім з відкритими очима. Це вже складніше набагато, але, наприклад, ми візуалізуємо з закритими очима або ту ж саму крапку, або певну там подію, певне місце, певну територію, там дім, там людину і так далі. Тобто ми візуалізуємо, і для цього нам потрібно теж Оця ж концентрація уваги, але це, ну, візуалізація — це інша функція, яку теж треба тренувати, і воно не одразу, не з першого разу воно виходить. От. І коли ми поєднуємо цю концентрацію і візуалізацію, то тоді ми можемо робити дива. Наприклад, якщо ми робимо цю практику «Золота нитка», то у нас включається ця наша енергоструктура, ми таким чином її активізуємо. Якщо ми робимо в грі «Воля і доля» таку концентрацію уваги, до речі, ми робимо кожен вечір 7 хвилин ми це робимо. Тобто 7 хвилин нам достатньо і для того, щоб не піти, так скажемо, не відволіктися, і щоб у нас вистачило часу на те, щоб це зробити, цю концентрацію, візуалізацію. Ми це робимо і уявіть собі, 1800 людей одночасно, або там активних десь там 400, 500, ну, одночасно роблять одне і те ж саме, ну, уявляють. Ну, ясна річ, що це працює краще. От. І якщо ми робимо і концентрацію, візуалізацію, то ця дія стає сильніше. Це все можна теж посилити, так скажемо, матеріалізацію. Тобто ми туди, коли додаємо стихії, додаємо якихось сутностей, які нам допомагають і так далі, от ми ще більше посилюємо цю нашу концентрацію, візуалізацію. Але це, я думаю, ну, в наступні рази я про це вам розповім. А зараз підписуйтеся на наші канали, підписуйтесь на цю гру «Воля і доля», замовляйте наші курси. Оцю золоту нитку дуже рекомендую. Або якщо ви хочете взагалі вчитись спасу і характерницькій науці, то це треба починати з гори Мамая. Це такий класичний курс, який треба всім, хто хоче почати навчатись. Тому що реально багато різних є там курсів, знань, там всього, а почати, щоб воно вам розставило так по поличкам всі знання, всі ці сакральні українські ну, в якусь логіку, в якусь систему. От, тому, донатьте ще, ну, якщо ви щось почули цікаве, важливе для вас, то важливо задонатити. От. І всього найкращого, до наступних зустрічей.